Всім привіт, дорогі друзі, з вами дядя Саша, і сьогодні ми з вами пограємо в одну із цікавих ігор під назвою Super Meat Boy. Велике дякую передаю Павлові Яворському, який надав мені цю ігру. Старий, дякую, я в долгу не залишуся. Отже, цю ігру можна віднести до олдскульної парафії, бо її вік вже перевалив за чотири роки. Хто ще не знайомий з цією грою, коротко розкажу про неї. Ем-ем-ем-ем-ем. Якщо дослівно перекласти назву гри, вона означає суперм'ясний хлопець, і завданням його є добратися до своєї подружки. Але щоб до неї добратися, потрібно пройти різноманітні перешкоди, які створює якийсь там дурний лікар. Ну, десь так. Ну що ж, розпочнемо, а по ходу гри будемо розбиратися. Так, нажимаємо на чаті гра. Так, беремо. Це, получається, світ The Forest. Ну, беремо. Там є ще один. Тьма. Так. О, це нам якийсь мультик ще показують. Ох, суко. Пізда тобі грішну. Блять, найду закопаю. Так, ну що ж, понес... О, яка музичка, серйозно. Як бачите, я вже тут трошки попроходив, мені було цікаво, що це за ігра. І я поняв, що зараз я поки говорю спокійно. Но потім тут як починається, от, наприклад, он з вісімнадцяте, дев'ятнадцяте, двадцяте, це останній місяць, це трохи дурдом. Ну, а ми з вами почнемо з самої першої місії проходити. Так, керування я з другого разу поняв. Я спочатку трохи не врулився. Так, ми керуємо стрілочками. Пробіл це в нас пригати і shift це швидкість. Типу от таким макаром. Так, ну тут я знаю, що нам треба от... У, отак от, так. А, тобто ми, бачите, як ми як добираємося до кожної, кожен раз до нашої цієї дівчонки, все рівно появляється цей придурок. Так, біжимо сюди нам. Якщо ви будете чути звуки моєї клавіатури, я приношу своє вибачення. Ну, так сталося. Так, ага, тут нам треба через великий пробіл. О. Ну, здається, вроді би нічого тяжкого нема, це поки що. Тому що це перші місії. Так звані дати ігроку попробувати, як це іграється. А потім там вже піде чуть потяжкіше. Так. Ай, ай-яй-яй. Оу, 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 Вась! Так. Виникають такі от невеликі, невеликі трудності, но це поки так. Терпімо, можна і так сказати. Так. От на цьому я левелі трохи застряг спочатку. Але потім я розчехлився, що тут мутити треба так. Ай-яй-яй, ну, давай. О, все.
Спочатку трохи не знав, що там мутити, але потім так розбирався. О, у нас же появляються всякі такі бензопіли. Ну це поки тут все легко. О, чуть не зачепило. Довгими я серії робити, напевно, не буду, десь по хвилин п'ятнадцять, може двадцять. Ай. Вон, бачите. А тут, до речі, прикольно. Получається, якщо мене одна бензопіла така от вбиває, да? Так, починаю вже кіпішувати. Якщо одна бензопіла мене вже вбиває, то на ній появляються сліди моєї крові. Так. Я щось починаю вже трохи тупити. Так, во. Так получше. А тут ми... О, там просто так видно. Кажу, це перші місії, тут нема ще нічого такого тяжкого. От потім починають такі от трохи дурдоми появлятися. Це ще навіть таке. Так, як я тут пробував? А. Сорі. О, здається, я тут просто так долітав, да. Не забуваємо про shift. Це у нас, виходить, прискорення таке. Воно нам дає. Так, о, тут отже починається щось таке цікаве. От, от бачите, тут, де я стою, воно пропадає. І от нам треба якось буде встигати зараз. От так от. Да. Ну нічого, буває. До речі, я ще подумав над такою ігрою записувати як Happy Wheels. Якщо вона вам подобається, пишіть в коментарях і її також будемо записувати. Так, так. О, от, от на цьому місці вона мені трохи бісила. Но потім я поняв, як її пройти можна. І поняв, що там немає нічого складного. Ем, не канає нам таке. Вот. Там можна між цими двома вже перепригувати. Ну, цей доктор нас бісить, конечно. Ёб твою мать. Ще й зараз в мене грає така епічна музика. Так. Сука. А, бляха-муха, забувся. Сука, ну нічого. Так. Вот так вот. Давай. А, бляха, там, бачите, типу, от там такі... М як вони називаються правильно? Хто мені підскаже? Оця от херня, от ви бачили. Зараз. Сейчас. Да. Е, так. Вот оця то, що справа зараз. От якщо її збирати, і відкриваються нові такі чоловічки. Так.
Я не хочу застрявати на якійсь місії. До речі, я поняв суть цієї гри. Тут не треба застрявати на, на, ну, на якійсь певній місії, за те, що ти починаєш мозгами потім їхати. Знаю вже по собі. Так. Це мені Steam викидує. О. Так, секундочку. Так, все вже пропало. Ми якийсь получили якийсь значок. Ай, блядство. От за що я і говорив, дорогі друзі. Що от починаються от такі от... Так, ну ми ж сюди проходили. Так, нам треба зараз наліво. І головне там не застоїтись. Так, ну що? Are you ready? Let's go. Так. Да. А я вже думав, так красиво якось получится. Fuck. Давай, сука. Блять. А, ну да, з скорістю тут не получится, тут треба все. Як я з першого разу туди дійшов, хто мені скаже? Ну, зараз пишу це. Блядство. Ну да. Так, ми пройдемо цю місію. Так, в сторону треба було нажати. Радує хоч одне, я вже походу поняв, як цю місію проходити. Да, я вже поняв, як її проходити. Зараз ми маємо пройти. Ап. Сука, з цим вогнем. До речі, тут ще можна проходити різні такі карти від людей, які самі створювали цю ігру. Я попробував пройти одну карту, я поняв, що це просто жопа, серйозно. Я навіть не міг поняти, куди мені, що мені робити. Да, да, ми пройшли цю місію. Давай далі. Так, ну, це я, здається, проходив. Так. Да, це ми проходили. Точніше, я ще поза кадром проходив. Ігра досить цікава, но нерви вона виматує, серйозно. Так. Вот. Вроді би щось тяжкеньке, ну. Головне поняти суть, як проходити ту чи іншу.
Блять. А, ні-ні-ні. Нам треба, коли він буде підніматися до гори. Вот сюди от. А оце от дурдоми щас починаються. Ні, ми пройшли. Як нас все гладко, чітко проходить, серйозно. Це так от, за, за перші дев'ять хвилин ми... А, вот воно що. Так, я пам'ятаю це, я це проходив. Но я цю карту, я цю місію не зміг пройти. Оце от ще фігня, оце от. Вот тута, блять, як. Ем, а чого я підпригнув? Так. Надо все-таки клавіатуру, ребята, міняти. Я деколи буває, що нажимаю, щоб він пригнув, а він ніхера не пригає. Це ніхера не смішно. Давай! Оп! Сука! Бляха-мух! О, так. Ніхера собі! Оце да, оце був мастерський. Оп! Я пройшов цю місію. Я не думав, що я пройду, але я і пройшов. Так, ну тут херня все. Вообще можна було відразу так падати. Ай-яй-яй. Так, впало. Ми за ним падаємо. Ай, сука, ну. Блять. Да, догнало. Вроді би нема нічого тяжкого. Так. Угу. Так, так, так. А, оу, та блять, другий раз же. Так. Так, сюди ми добираємося далі. Угу. Вот так от треба було. Ну, тут далі вже нема що, тут далі вже простенько все. Так, ми добралися до нашої подружки. Так, а оце от я не пам'ятаю. Я поняв суть, як це проходити. Так, тут нам треба було шифтом вже пригати. Да, я це проходив вже. Да. Ще й з першого разу. Оце да, оце красиво, ребят. Як мені це подобається, це... Так. Сука. <laughs> Блять, куди ти падаєш? Оп.
Да. Получи по щам. Я поняв, якщо падати на низ, це вже все. А ну-ка попробуємо через... Ага. Значить, ми долітаємо до другого. Ну, будемо так пробувати. Щоб довго не їбатися. А ну-ка, мені цікаво, чи можна тут взагалі за два кроки як перелетіти. Да, можна. Воу! Ні, дійсно, у нас зараз все поки чітко, гладко проходиться. І от я, походу, догадуюся. Так, це мені повідомлення прийшло, що в мене знайомий в стімі. Counter-Strike юзи, да, я пам'ятаю цю карту, що я її пройти ніяк не міг. Сука. Я так поняв, ми зараз решту часу, що у нас лишилося, будемо проходити іменно цю карту. Так. Сука, ну чого ж сильніше пробіл не зажати? Так. Ну це простенько. І це простенько. А, ну да, простенько. Саня, блядь, ти чо? Простенько йому. Ні, тут дійсно простенько, тут я його це... Майже. Так, підійдемо сюди от. Вот так вот. Вот дальше вот я тупо не шарю. Так, ні. Угу. Я максимум, що робив, це оцю от херню цю перелітав. Вот і все. Розумієте, дорогі друзі, зараз тут підуть одні мати, блядь. Но треба себе контролювати. Так, оп. Ай. Оп, нормально. Нормально. Так, давай сюди. Вот так, сюди. Саме більше обідно, коли ви, наприклад, пройшли трошки, да? Ну, це херня. Коли ви пройшли трошки, ви померли, наприклад, да? Потім ви проходите ще чуть далі, типу, знов померли. Типу, це не так обідно, як помирати двісті п'ятдесят раз на одному тому ж самому місці. Розумієте? При тому, що на зйомках, що за зйомками ще. Оце от, блядь. Ем, да. Enter, як сюди мене фуричить. Так, що тут можна зробити? Вот оно. Ем, да, ну бля. Ох, ніхера собі. Ребят, я сюди ще не доходив. Воно ще, сука, стріляє одночасно. Угу.
Да. Да, сука, ми пройшли цей level. Так, подивимось, що у нас далі. О, ребятка. Давайте ми от на цьому місці якраз і запин... зупинимося. Вже якраз наш час підходить до кінця. Якраз десь, десь, десь в наступних серіях вже почнемо проходити це. Я постараюсь пройти це хоча б за... За, з, як це сказати правильно? За зйомками і за те, що я пам'ятаю, що я ту, ту місію я не проходив, я сюди перескочив, я тут попробую, поняв, що я тут рак. Дніші, особливо оце, от бачите, знизу лежать чотири такі от бензопіли, і між двома така от херня, типа кам'яна стіна. От в чому прикол, вона то сипеться, і як треба туди пригати, я в душі не їбу. Може, знаю, якось подивлюся. Буде видно. Ой, отже, дорогі друзі, з вами був дядя Саша. Підписуйтесь на канал, ставте пальці догори, якщо хочете побільше якихось таких крутих ігор, як Super Meat Boy. А, до речі, м- маленький спойлер дам, на каналі появиться, крім... У нас виходить як, ми записуємо вже сам, Super Meat Boy будемо записувати проходження. Е, що ще Майнкрафт міні-ігри будемо деколи ще грати, і буде від мене особисто, я буду проходити одну ігру, у мене я її вже купив в Steam, вона досить, досить офігенна. Я про неї толком... Ай-яй-яй-яй. Я до неї толком, типу, нічого не знаю, но народ дуже рекомендував її пограти, попроходити. Ну що ж, послухаємо людей, що вони нам говорять. Ігра досить дійсно класна, я чуть-чуть десь хвилин п'ятнадцять першої частини подивився, вона мене дійсно зацікавила, я хочу її пройти і буду проходити разом з вами, дорогі друзі. Отже, підписуйтесь на канал, ставте пальці догори, пишіть в коментарях, чи вам сподобалося це відео, чи не сподобалося. Всім пока!